Губиться в зарослях кущів, ось маленьке джерельце, що звучить як музика, все рідне, близьке, твоє. Привал закінчується, всі встали, похід продовжується, прекрасно. Але якби тільки трішечки був легший рюкзак або трішки коротша відстань, та всі йдуть, ідуть, і тобі не хочеться показати, що ти стомився, що тобі важко. І ти також ідеш, ідеш. Знайома картина. А все-таки, як зробити, щоб у поході було легше, щоб рюкзак не був таким важким? Що потрібно в нього покласти?
Отже, другий конкурс, діти, називається «Збери рюкзак». Оцінюється в 5 балів. Капітан команди і один помічник з команди. Увага сюди, увага сюди. Збирають. Або давайте так, давайте зробимо всі команди. Одна команда, друга. Допомагати, так? Для однієї команди є стіл, на який лежить рюкзак і різні речі, інструменти, прилади. І для другої команди точно таке саме. Ви повинні вибрати ті речі, які вам необхідні в поході, і потім представити цей рюкзак для журі. Зрозуміло? Будь ласка.
Алло, начальник, тут у нас їжа. Ой, яка їжа, це каштан.
Речі повинні бути необхідні в поході.
Молоко.
Рюкзаки будемо зважувати, в кого легше.
Книжка про природу. Мишка.
О, оце що когось. Миска, миска! Ще оце бутилка ще
Так.
Так, це все.
Одна пуста. Давайте перед столом.
Зараз ми оцінимо
Ні, не можна.
місткість ваших рюкзаків, а для цього зразу зважимо. Давай, рюкзак. 2 кілограми.
Так, 2 кілограми.
Ого.
Це тут. Записуємо. Так, 2. 2, да.
Ну, 2, хорошо, 2.
2. 2 кілограми.
2 кілограми.
Так, склалися.
2, 2, 2. Тепер давайте перевіримо наявність рюкзака. Що ви в нього поклали? Викладаємо все на стіл, на оцю половинку. Почекайте, почекайте.
Почекайте, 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 почекайте.
Возьми рюкзак.
Давай мені рюкзак. О. Так, і давайте.
І ні, почекайте.
Так. Сейчас.
Все, все, все. Зараз капітан розповість, для чого що потрібно.
А оті каштани то їда?
Сейчас узнаем.
Це я хто це кинув?
Так, все.
Хто це кинув? Хто це кинув? Я не знаю.
Тихенько, тихенько.
Ну що тут? Так. Ага. Сейчас, почекайте,
Та не було там олівця.
Ну як же, ну в рюкзак же положили.
почекайте, почекайте.
Клади. В рюкзак навіщо нам потрібно?
Молоток, щоб забивати, ну, щоб робити цей. Забивати намет, щоб робити.
Добре.
Поставити намет. Бутилка, щоб набрати води. Миски, щоб їсти вилки збивання їжі. Ножик, щоб різати. Спички підпалювати сухе пальне і розпалювати вогнище.
Розводити вогнище.
Компас.
Питання і дає зразу миттєву відповідь. Зрозуміли? Якщо не знаєте, кажуть далі.
Капітан!
Вся команда, так, але ви, якщо хтось знає правильну відповідь, говорить.
Капітан, вся команда.
Не знає, але максимально швидко ви повинні.
Тихо.
Команда юні екологи при цьому мовчать. Не підказують і свої відповіді не говорять.
Все, ясно.
Зрозуміли? Бо якщо ви скажете відповіді, вони її візьмуть і їм зарахують. Зрозуміли?
Тихо, тихо.
Час іде.
Так.
Тобто, працюємо на секунду більше. Зрозуміли?
Да.
Поїхали.
Перше. Документ, на якому схематично визначені маршрути до контрольних пунктів.
Атлас.
Супутник туристів в поході.
Компас.
Правильно. Природний витік води з-під землі.
Джерело.
Правильно. Романтичне вечірнє місце збору туристів.
Захід сонця.
Романтичне вечірнє місце збору туристів.
Над костром, біля костра.
Далі. Місце попадання цілі.
Мішень.
Інструмент найнеобхідніший в поході.
Нож. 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 Компас.
Інструмент.
Інструмент.
Дальше.
Далі. Пункт випуску команд на змагання.
Фініш. Ой, старт.
Правильно. Фіксування цікавих пам'ятних моментів.
На камеру, на фото.
Правильно. Одна з головних якостей туриста.
Исследование. Ой.
Хорошо, згоден, спостереження. Категорія людей, які оцінюють змагання.
Журі.
Все, правильно. Так.
59 секунд.
Так, 59 секунд, із них одна неправильна відповідь. Ну, це інструмент сокира.
Так, запишіть результат.
Так, 59 секунд.
Хоча ніж теж, в принципі, в поході ніж теж.
Хоча ніж, в принципі, в поході, да, ніж теж.
Ну, добре. Так, збивай, да?
Да. Так, 59 секунд.
59.
Отже, всі правильні відповіді 59 секунд. Зараховуємо всі правильні відповіді.
Так, от.
Ножик правильно.
Уважно слухає команда юні екологи, да?
Що?
Готові?
Так, перше питання. Природний спосіб орієнтування на місцевості вдень.
Мох. Мох, слово.
Природній.
Мох, мох, мох. Дерево.
Нема. Кращий відпочинок влітку.
Природа.
Мокнули.
Похід. Похід.
Ну.
Да, похід.
Похід, правильно. Найбільші річки Полтавщини.
Дніпро. Ворскла, Ворскла, Дніпро.
Дніпро, Ворскла.
Дніпро.
Дальше.
Хорошо. Кінцевий пункт закінчення змагань.
Фініш. Фініш.
Відстань від старту до фінішу.
Далі, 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 далі.
Дистанція.
Та далі.
Похідне житло туриста.
Намет. Намет.
Правильно.
Намет.
Заплечовий мішок туриста.
Рюкзак. Рюкзак.
Засіб орієнтування на місцевості.
Компас. Компас.
Один з видів туризму.
Далі. Далі. Далі.
Похід.
Похід. Я
Прилад для визначення часу на дистанції.
Хорошо.
Секундомір. Секундомір.
Правильно.